Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work точка U A. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
And the soul in the science in
Марк, що ти наспівуєш?
Це легендарна пісня про вісім ковбасок. Кать, ти була колись на м'ясному комбінаті?
Ні. А треба? Там цікаво?
А оце ми сьогодні дізнаємось. Сподіваюсь, у славетному місті Глобине знайдуться вакансії на м'ясному комбінаті. Ну ось, з вимог до кандидата відповідальність та старанність. Це ж про мене. Кать, чесно, за цією маскою альтушки ховається багато рефлексії, тому я дуже хвилююся, якщо чесно. Ну, да, це я, укладальник, пакувальник.
<laughs> Чесно, я дуже рада, бо я не їм м'ясо, і мені здається, що ти справишся на відмінно. Я вірю в тебе, Кіць.
Я, я хвилююсь, чесно.
Ну, ти ж відповідальний, <laughs> який ти старанний, і який ще.
Я... Ну ладно, ти права. Треба, заряди мене якось.
Да, давай, бери <laughs> сосиски в кулак.
<laughs> Да, уявні. І... І на коня.
Давай! Я тут, я на хвостику.
Добрий день.
Привіт, Марк.
Я Марк.
Роман.
Готовий тестувати професію.
Пішли. Марк, дивися, тут у нас зараз проходить санітарна обробка рук. Ми тільки з чистенькими руками заходимо в цех. Тому зараз ми е, ручки сюди, капає мило для нас, намазали, підходимо.
Ага. Я всовую, так?
Да, так само, да. Дру- дві ручки тільки, да, там не кусається, все добре.
Ага. А.
О, проходь.
Воно як плює якась жаба, знаєте?
<laughs> Да, є таке.
Плюнула, оп.
І зараз підводиш. Нижче трошки, он сенсори. Ми ні до чого не дотикаємося, у нас руки будуть чистенькі.
Ага. Головне тут чисто.
Чистота, да, чистота, і щоб все було чистеньке.
Ми в якомусь клубі нарядились з вами, знаєте, йдемо.
<laughs> Так всі в білому, да, клуб чистюль.
Клуб Чистюль.
Зараз тут дезінфікуючий рот, да, розчин.
Ага, я ножиком. Ага.
Ні-ні-ні, Марк.
Що, що, що? А. Ай.
Марк, ось очки, руки сюди.
А, це це.
Братику.
А, ще раз?
Да, отак ще. О, тепер можна проходити.
Воно знову плюнуло.
<laughs> Так, так.
Проходите? А що це таке? Як воно працює?
Е, воно крутиться, і щоб на чоботах ти не заніс ніяку, ну, якийсь посторонній предмет, він його знімає. Це, о, бачиш, і чистенькі будуть чоботи зараз.
О! Клас!
Клас! Роман, а скажіть, а ким ви тут працюєте?
Я зараз працюю начальником готових напівфабрикатів цеху. Це вся торгова марка Easy, це все, що ми виготовляємо. Там є у нас нагінси, сирні палички. З самого початку я тут починав ще років п'ятнадцять назад в будівництві, потім пішов на виробництво і потихеньку по шкалі тут є такий процес, що ми починаємо з самої елементарної якоїсь задачі і потихеньку тут є можливість рости кар'єрно і навчатися.
І зараз ви вже доросли до начальника цеху, так?
Да, на начальника готового, да, готових напівфабрикатів.
Готових напів... Вау, вау, клас, Роман. Тут холодно, до речі, холодно так.
Тут холодно, завжди підтримується температура для того, щоб, ну, ми ж працюємо з м'ясом і, ну, з такими віщами, які бояться високої температури. Ми зараз побачимо.
А, а скажіть, вам подобається?
Дуже. Я все життя, оказується, мені подобається. Я дуже ще, ще люблю готувати. Я піцу сам роблю, плов.
А.
Я люблю рукопашний бой і люблю готувати.
Ого.
<laughs> Да, і у мене таке поєднання.
Тому і рукопашним закінчу. А давайте, можете один прийом? От.
Ну, саме проще це взяти тебе і кинуть, бо ти легенький.
А давай, а давайте спробуємо. І так, давайте, я сирний нагетс проти начальника цеху.
І приїхав. Так, Марк, пішли, я тебе доведу до твого робочого місця, і ти побачиш, як це все буде.
Ага.
І пішли.
Тут так холодно, прям як в лазні, тільки навпаки, дуже холодно.
Да, Марк, тут завжди холодно, тут завжди плюс три. А представ, як добре, коли там плюс тридцять п'ять, а тут плюс три.
О, я хочу туди перевестися.
<laughs> Це лінія по формуванню е, ковбасок в альгінатній оболонці. Зараз ми виходимо сюди, і тут буде твоє робоче місце.
Ага.
Заходь до дівчат.
Олена, вітаю! Як називається ваша професія?
Вітаю. Укладальник-пакувальник.
В чому вона заключається?
Прийди на роботу, нам роздають наряди, і ми стаємо по своїх машинах і укладаємо продукцію.
Скільки за день ви упаковуєте ковбасок?
Ну, тонн чотири, отак, о три упаковуємо. Холод.
А це скільки упаковок виходить?
Ой, та по лоткам це дуже багато, це як вам сказати?
Ага.
Ну, ну не знаю.
Олена, мені нагадує, знаєте, як в аеропорту ви перевіряєте багаж? От оця така штука. Я теж хочу.
Що, попробувати?
Да, да.
Давайте.
О, боже. Все, в мене вийшло?
Трошки, да, трошки, да, нормально. Для першого разу це хорошо.
Так. Поїхали. Хоп.
Хоп.
О, у вас дуже гарно виходить. Да.
Ой-ой-ой, зараз.
Давайте я поправлю.
А можна щось написати ковбасками, яке сім'я? Ви так робите?
Ні, так не ми не робимо.
Я би робив.
Так, <laughs> так не можна.
Є. Хе.
А ну, дайте я.
Так, ну я можна спробую?
Так, звичайно.
Да, можна їсти?
Та ні, їсти не можна, воно ж сире.
А.
Його ж треба запекти у духовці, а потім їсти, або на грилі.
Угу. До речі, це одна довга сосиска, котру ви просто розділяєте на декілька, вірно? Подивіться. Це дуже довга сосиска.
Чому вона? Вона така?
Ми всі їмо одну сосиску. Ми, це нас об'єднує.
Да.
Так, давайте я замість того, щоб балакати, буду вам допомагати, вірно?
Давайте. Давайте, да.
Ага. Так, хоп, хоп, хоп. Хоп.
Марк, пішли!
Да.
Там паковка йде.
Все, Олен, ми упаковуєте ті ковбаски.
Хорош, наробився.
Добре, добре.
Все брати з собою чи?
Ні, Марк, вони он.
А, вони приїдуть. Це ковбаски, ми зараз будемо вас упаковувати. Чекайте на це. А, вони автоматично упакувались?
Ось вони виїжджають. Так.
Вау!
І бачиш, які, як вони на вигляд? Вони спеціальним газом наповнюються для кращого зберігання.
А, типу надувається, да?
Надуваються, да, викачується повітря і надувається іменно газ.
Прикольно.
І тоді вони краще зберігаються, і споживач отримає завжди свіжу і гарну продукцію.
Клас. Так швидко. Просто так швидко.
Да, це машина просто.
Добре, йдемо далі.
Зараз я піду на екскурсію комбінатом і дізнаюсь всі секрети виробництва. м-м. Тільки доп'ю мій улюблений сік. Він додає енергії і настрою навіть у похмурий день. В соках Зибанка збережено вітаміни та користь фруктів. Марина, добрий день! Я Катя.
Добрий день, Катя.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Марина, розкажіть вообще, що ми, де ми, хто ви <laughs> і хто я? Розкажіть.
Ми з вами знаходимося в місті Глобине на Глобинському м'ясокомбінаті.
Угу. Угу.
Саме тут за вікном у нас знаходиться цех напівфабрикатів.
Отут у нас Марк стажується сьогодні, правильно?
Да, десь він тут бігав, щось тут вони таке робили, незрозуміле. Але в нього непогано виходить, можете його залишити нам на роботу.
Та його треба трошки сюди. Я бачу, йому тут подобається, він вже, вже десь пропав.
Тим більше тут, тим більше тут холодно, тут зараз в цеху приблизно чотири градуси, тому тут молодість краще зберігається.
А я бачу, всі дівчата такі на макіяжику, симпатичненькі, красивенькі, ходять, посміхаються.
Да-да. Це все температурний режим. На м'ясокомбінатах завжди так було.
Угу. Молодість.
В цьому цеху щодоби ми виробляємо та відвантажуємо близько сімдесяти тонн продукції. У нас сімейний бізнес, цю компанію заснував мій батько двадцять сім років тому. Одразу після університету я прийшла працювати на підприємство.
Клас.
Пройшла всі етапи, які тільки можливо. Я була і майстром, і технологом, і спеціалістом із закупок.
Офігеть.
Було багато різних ролей.
Ну ви крута.
Так, остання така велика моя роль – це був директор з маркетингу. Але так як маркетинг в нашому випадку з виробництвом дуже тісно пов'язаний, тому що це продукт, це постійна робота над продуктом, постійне вдосконалення, постійна розробка, і це невідривна частина виробництва і Маркетинг, тому зараз я директор з розвитку.
Угу. Угу.
Маркетинг так і залишився моїм відділом.
Ну, у вас TikTok, мені здається, один з найкращих. Це бомба. У вас просто так багато народу, тут стільки процесів, скільки тут працює людей, взагалі, яку продукцію ви виготовляєте?
Дивіться, якщо говорити конкретно про це відділення і цей завод, де знаходимося ми зараз, це продукція сирі, охолоджені напівфабрикати. Це необроблені термічно продукти, такі як ковбаски для гриля, шашлик, фаршики, реберця для грилю.
Угу.
Ще ми маємо завод, де ми виготовляємо м'ясо-ковбасні вироби. Продуктивність цього заводу десь сто тонн на добу, сто п'ятдесят. І ще, до речі, ми відкрили новий цех, нове виробництво, де ми готуємо нагетси, сир в паніровці. Всього на нашому підприємстві працює більше трьох тисяч осіб. Так, це дуже багато людей, насправді.
Як це круто!
Саме в цьому цеху, де ми знаходимося, це приблизно сто чоловік в одну зміну. Але завод працює цілодобово. Вночі тут відбувається все точно так само, як і вдень.
Серйозно? Тобто люди працюють вночі ще?
Люди працюють вночі, і це життя просто не зупиняється ніколи. Тому, е, коли я думаю про якісь такі спеціальності чи роботи, коли ти закрив ноутбук, там, і твоя робота закінчилася, і час зупинився, то тут воно ніколи не зупиняється. Це все постійна, постійна робота без, без зупинок.
Поїхали на наступну лінію. Дивися, ми прийшли зараз до машини, яка робить фарш куриний. Він викладається на спеціальну подложку, падає в лоточок і приїжджає до оператора Оксани.
І приїжджає до... Оксана, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, е- яка ваша задача тут?
Моя задача дивитися, щоб лотки були на місці, щоб фарш не закінчився і щоб пакувало хорошо.
Ага, тобто ви спостерігач.
Да.
О, а! Рятуйте!
Не, це не страшно.
А, все.
Це нічого не страшно.
Все, давай. Ага, а що це за фарш?
Курячий.
Ага, його не можна їсти, да?
Ні, готувати тільки треба.
А добре, ви потім це відправляєте, да, кудись, е, ну, смітник, вірно?
Отак.
А ми можна кому-то бонусом котлетки?
Отак.
Ага.
І отуда треба закидати.
Котлетку можна бонусом комусь?
Ні, не можна.
Добре. А скажіть, ви довго тут працюєте?
Да.
Скільки?
Рока чотири.
Ага. А вам не нудно? От, знаєте, от ви просто спостерігаєте за фаршем кожен день.
Ні, треба ж йти лотки закид ставлять. Тачки тягать по двісті кілограм. Це вам не шутки.
О, да. Олен, коротенький бліц. М'ясо чи овочі?
М'ясо.
Упакувальник чи укладальник?
Упакувальник і укладальник.
А, салямі чи шпикачки?
Сальомі.
Улюблений колір шапки?
Білий.
Місія нездійсненна з Деніелом Крейгом або місія впоратись з Катерою Олес і Марком Куцеваловим?
Місія впоратись з Марком Коцовим.
З Деніелом Крейгом. <laughs> Емінем або Павло Зібров?
Павло Зібров.
Форсаж сім або Кохання на осліп?
Я, наверное, «Форсаж сім».
Бути королевою фаршу або володіти Microsoft?
Фаршу.
Королева фаршу, да.
А от які напівфабрикати найбільше користуються популярністю серед споживачів?
Я тут дещо зауважу, тому що слово напівфабрикат таке от дійсно для нашої продукції не зовсім вдале, да? Тому що напівфабрикат дуже часто асоціюється з якимись пельменями, варениками, чимось таким не дуже якісним. Якби назва є напівфабрикат, але по факту це продукти, які зроблені з м'яса. Просто частина тієї роботи, яку треба було хазяйці зробити вдома, ми вже зробили замість неї на підприємстві.
А це дуже хорошо, бо нам, дівчаткам, треба трошки відпочивати.
От для мене наша головна жінка, портрет цієї людини, для якої ми працюємо, це така лінива, зайнята мама, яка хоче приділити більше часу собі, а не провести його на кухні.
Тоді ми забираємо слово лінива, просто <laughs> красива жінка, яка хоче трошки зекономити час для себе.
Красива жінка. Да. Те самі популярні продукти – це у нас ковбаски, мортадельки, реберця для грилю, теж це наш топчик, особливо в літній сезон.
Угу.
Всі їх жарять, всі роблять публікації в інстаграмі, репости. Це прям така ціла... Якби ви їли м'ясо, ви б могли мене, Катя, зрозуміти, але вам не зрозуміти.
Да. Чесно вам скажу, я ж з Полтави, і в дитинстві я, я дуже любила м'ясо. Ми їли тільки глобино, і сири, і м'ясо.
Серйозно?
Угу.
Дуже круто, дуже приємно.
Да.
Поїхали на наступну лінію. Так, це лінія виготовлення мортаделек з сиром. Це натуральна оболонка.
Ось це.
Так, так, дивися, це натуральне все.
А з чого вона виробляється?
Кишка.
Ага, це, я так розумію, це те, що туди засовують внутрішні ковбаси, вірно?
Ковбаску, да. І зараз ти попробуєш, як це робиться.
Укладайте ось сюди.
А, о. А, все, все, я... Хоба! Можна ще раз? Клас! Це на шаурму мені нагадує, знаєте? Маленька шаурма з кишок. Зараз. Хопа!
Браво, Марк! З першого разу я тебе вітаю.
Клас!
Пішли, пішли, пішли. Не відвлікайся, я тебе не відпущу. І зараз дивися, оця черевина наформована вже фаршем. І вийшли у нас сосисочки. І зараз дівчатка так само вкладають їх.
А. Стоп, це типу в цю черевину надувається фарш, да? Туди він вприснується.
Фарш, так. Так.
О, це як косичка. А, я зіпсував. Їх можна смажити, варити. А, можна.
Мортадельки від Глобино.
Мартадельки.
А, від глобину.
Саме зі смаком, не тільки зі смаком, а там ще є сир натуральний.
Там ще внутрішніх сир.
Сир, да.
Ого! Давайте я. Раз. Блін, вони ще дуже холодні. Вам не холодно в руки?
Ні.
Мені дуже холодно, дуже холодно в руки. Вони прямо аж ледяні. А ви пробували?
Да.
А!
Дуже смачні.
Оп, упакував.
Мортаделки чи сардельки?
Мартадельки.
Алан Бадоєв чи Глобино Бадоєв?
Глибину.
Місія впоратись чи е, їжа з Едуардом Ацеберідзе?
Місія впоратись.
Є, дякую. Корейка чи стейк?
Корейка.
Сосиска чи шпикачки?
Сосиска.
День або ніч?
Ніч.
Улюблена пора року?
Зима.
Холодно або жарко?
Холодно.
Сардельки або сосиски?
Сосиски.
Мортаделки або биточки?
Мортадельки.
Борис або Олег?
Олег.
Шашлик або биточки?
Шашлик.
Три курячі яйця або одне велике страусине?
Три курячих.
Скажіть, як взагалі війна вплинула на виробництво?
Перший день війни почався з того, що ми вирішили, що ми не будемо зупинятися взагалі ні на хвилинку. Всі люди прийшли на роботу.
Офігеть, реально?
Все відбулося так, ніби це звичайний робочий день. І ми просто працювали щодня, незважаючи на те, що відбувалося в новинах, в країні.
Угу.
Ми привозили продукцію всю вчасно. Навіть якщо це були якісь прифронтові території, ми доставляли продукцію по всіх замовленнях. З мережами, з якими ми працювали, ми взагалі не зірвали жодної поставки. І це той такий момент, знаєте, коли ми підтвердили, що ми надійний партнер, що ми готові на багато що заради утримання цих партнерських стосунків. Звісно, в плані персоналу війна сильно усугубила пошук людей, найм людей.
Добре, якщо вам треба кадри, тоді ми за що питаємо? Звичайно, за гроші. Скажіть, будь ласка, про зарплати. Взагалі, в середньому які зарплати і там максимальна, яка може бути?
В середньому, працюючи в таких цехах, можна заробити близько двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Звісно, якщо ви дуже моторна, вмотивована, здорова жінка, і таких у нас багато, і плюс до всього досвідчена, то ваш рівень зарплати може досягати тридцять п'ять тисяч приблизно.
Угу.
А якщо говоримо за чоловічі професії, то оплата трішки вища, тому що є більш складні процеси, більш важкі фізично.
Угу. Угу. Угу.
Це може бути більше тисячі доларів за місяць.
Угу.
Фарш або котлетки?
Фарш.
Олександр Усик або Майк Тайсон?
Усик.
Шпикачки або сардельки?
Е, шпикачки.
М'ясо або овочі?
М'ясо.
М'ясо або каштани?
М'ясо.
Сніг або волосся на губах?
Ні.
Топ три улюблених страв в Глобино.
Сирні палички, мортадельки, навірно, корейка.
Корейка.
Мортадельки. Стейк в гострому соусі.
Із вишневим, да?
Маринаді. Ні, в гострому маринаді.
О, да.
Марк, ну як тобі твій робочий день?
Знаєте, Роман, в еру цифрової самотності мені дуже сподобалось, що тут відчувається така єдність і командність. Кожен займається своєю справою, якоюсь задачею, і ти повинен бути дуже відповідальним і уважним в процесі, щоб все було, ну, дуже чисто і правильно, і чітко, і дисципліновано. Тому я, чесно, я в захваті.
Так.
І ще така температура, вона створює таку якусь надумову, і це мені неймовірно для мене. Роман, тоді до вас питання. Ой, вибачте, що я... Що для вас ця робота? Що вона для вас означає?
Це великий проєкт просто. І ми завжди займаємося лю- любою справою.
Так? Ви, ви тільки подивіться, от на ножі це, це сточили, бачите? Ну, прикиньте, це вже, ну, цей ніж вже сточився об м'ясо.
Да.
Ну, ось так. Слухайте, любіть свою роботу, робіть її з таким натхненням і з любов'ю. Ми команда, Роман. Все, до роботи.
Я кайфую, всі просто на такому рівному, спокійному, класному стані. Як ви тримаєте ось цей ментальний стан, бо це теж для наших людей зараз дуже важливо. І от цікаво, що саме ви робите.
У нас в компанії і в родині є такий надзвичайний інструмент, яким ми користуємося. Це називаються енергетичні практики. Вони пов'язані з йогою, з медитаціями.
Як графік, так? Кожного тижня?
Так, у нас є графік, да, у нас є спеціальне приміщення на підприємстві, де ми цим, да, для йоги, для практик, ми там займаємося, у нас там є наші...
Для йоги, для практик. Я хочу у вас працювати.
Я не можу уявити цю іншу сторону.
І ваш тато практикує, так?
Так, вся наша родина це практикує. І це нам все, все допомагає, тому що ви бачите масштаби бізнесу, бачите ці об'єми, цю кількість людей, цю шалену кількість процесів.
Клас. Ну, це треба вивозити, да.
Так, це дуже сильно допомагає нам.
Марин, а скажіть, чим Глобино відрізняється від інших виробництв і що для вас означає працювати в Глобино?
Глобино для мене це справа не то, що мого життя, це справа мого серця. Наша компанія дійсно така трішки специфічна, трішки особлива тим, що для нас дійсно завжди важливо, щоб людина була наша, щоб не приходила на роботу з восьмої до п'ятої, а навіть якщо з восьмої до третьої, але вона вкладала туди свою душу, свою енергію і хотіла зробити щось корисне. Тому для нас важливо в компанії, щоб люди були натхненні, щоб вони були наповнені, щоб їх драйвила їхня робота.
Mm.
А от саме за драйв, цю всю атмосферу відповідаємо ми.
Це неймовірно і захопливо, коли люди натхнені своєю справою, а компанія піклується про своїх робітників. Якщо ви в пошуку роботи мрії, на Work точка ю а понад сто тисяч вакансій, що дозволяє знайти роботу під практично будь-який запит.
Катя, ти тут?
Угу.
Як твої справи? Де ти була? Що ти робила?
<laughs> У мене все добре, я медитую, Марк. Я просто поговорила з жіночкою однією, вона донька власника Глобино. І ось тато, йому сімдесят чотири роки, він займається дуже довго йогою, вона займається йогою. Взагалі тут багато хто з співробітників практикує йогу і медитацію. Я дуже сильно надихнулася, тому що вона сказала, що багато чого вдається саме через е, практику. А в тебе що?
Угу. Угу. Ну, слухай, я побував на виробництві в самому серці і бачив, як від А до Я упаковуються всі ці ковбаси, був пакувальником, укладальником, зачитував казки ковбасам, щоб вони засинали, і їх укладав в пачки ці. Мені дуже сподобалось. За такою маленькою ковбаскою стоїть дуже великий процес. Я був цим здивований. Тому я раджу тобі, Катя, їсти ковбасу, щоб віддати дань всім нам, хто виробляє ці ковбаси і їх упаковує.
Ну, слухай, я, якщо чесно, після сьогодні аж трошки задумалась. Ну, мені дуже сподобалось. А що зараз ми робимо? А, треба трошки попрати.
Спраємось, треба попрати нас. Да.
Угу. Ну все, зустрінемось.
Опа.